Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Спочатку хотіла подивитися і зробити обзор нової авторської колоди, вірніше, авторський оракул «Незламні», автор Катерина Коношевич і Грахульська Вікторія, як завжди, з нею в парі, художник-ілюстратор. Ну, подивилася, у автора є досить таки суттєвий і серйозний обзор її колоди, тому я скоріше скажу своє враження від роботи з цією колодою. Спочатку я думала, що колода, ну, з тематикою незламні, важка буде, в якійсь мірі навіть темна або, ну, скажімо так, не пророцтво про погане, а колода, яка буде показувати більш негативні моменти. Ну, що я можу сказати? За період праці, ну, це невеликий, звісно, наскільки я так з ними встигла попрацювати. Як автор і казала, незважаючи на те, що, до речі, в книжці тут все розписано, її ставлення і що значить та чи інша картинка, також значення її розумінні. Вона чесно сказала, в кожного можливе своє значення тої чи іншої картки. То дійсно це так. Ну, як по обзору, то автор може показати своє, то я показую своє. Зазвичай я люблю фарбувати терець, щоб так не залапувати, не затирати картки. Ну, в даному випадку воно настільки в тематику йде до карт, до рубашки, до картинки. Все досить таки непогано, гарно, чітко. В якійсь мірі от трьохкольоровий, я б сказала, малюнок. Тобто кольорів набагато більше. Але основний чорно-білий і, відповідно, такий коричневий відтінок, і буває руденький, синьо-жовтий, тобто якийсь невеличкий акцент на якійсь мірі, на якійсь картинці. В кожної побачить своє, можливо, навіть згадає своє. Як і надія, як і порятунок, стійкість, робота. Скажу одразу, я не один раз намагалася прочитати саму книжечку зі значенням і скажу чесно, мене вистачало на дві-три карти, ну от навіть розлука. Скільки в нас сімей, скільки отак от відправили родину, І роки, рік вже більше року не бачать, не знають, що буде. Відповідно, і осінь пережили, і зиму. Україна, ну тут взагалі Україна схожа на мою улюблену область. Скільки смертей бачила. Ну, тобто кожна карта, кожна картинка по-своєму важка. І в цьому сенсі їх сприймати дуже важко, тому що спливає кожне своє. Коли дивишся на ці картинки, згадується, як в укритті, допустим, в тому ж самому Харкові дійсно спали і на підлозі, і ой, як люди тільки не ховалися, і місяцями мешкали там. І це дійсно так, тому що я спілкуюся з багатьма людьми, як і розказують жахи, чи діти там, боротьба, ну, як ми раділи нашому охоронцю. Тобто люба картинка по-своєму важка, по-своєму згадується. Як ті ж самі чоловіки вивозили дітей з дружинами. Зима, машина вся прострелена, дверцята тіліпаються, а то й взагалі без скла, дитина в одному чобіточку. І хлопчина веде ту стару машину, він вже ні дороги, нічого не бачить. Зупиняєш його, а він просто вже не реагує адекватно. То чоловікові чай з валер'янкою, а дружині каву, щоб не заснув по дорозі. Незважаючи на те, що, брате, ти ж вже, ти вже виїхав, ти вже в спокійній області. Ех, кожен знайде про що згадати. Тож в цьому плані, в моральному, їх сприйняти було, я не скажу, що важко, не скажу, що боляче, але на кожну картинку, на кожну реакцію є своя реакція, своя якась згадка, свої вже почуття, свої переживання. Самі по собі карти, я не скажу, що вони там погані, чи добрі, чи злі. Вони скоріше не жорстокі, а жорсткі. Вони чітко відповідають на конкретні питання. Сподіватись їх обдурити, ну, от хочеться, щоб відкрив отак карту. Захисник, так, захисник, що він живий. Відкриваєш дім, прийде додому. От щоб отак, от відкриваєш і людині показуєш, так, дійсно це буде так. Але ж можна отримати і якусь отаку погану картку. Тому тут не знаю, як в кого піде. В мене картки одразу жорстко відповідають і навіть чітко на питання. Сама по собі колода мені дуже до вподоби. Картон суттєво такий тверденький. Ну, Кому до вподоби сама праця Катерини Коношевич, то я думаю, ви і цю колоду замовите. Якщо не подобається навіть вже по е, колоді, по обложці, по, ну, по рубашці, по самих картинках, тому що, я ж кажу, вони так чорно-білі і з невеличким акцентом єдиного там кольору, можна сказати так. То так, можливо, комусь вона і буде і не до вподоби. Але з роботою, то я дуже задоволена. Єдине, що я ж кажу, не, не, не намагайтесь схитрувати з ними і дуже чітко треба ставити питання. Тоді дійсно вони відповідають і навіть бачиш певні якісь там нюанси, чи колір кидається в око, чи фон, чи навпаки головна картинка. Ну і, звісно, можуть співпадати, можуть не співпадати думки з трактуванням самої, самої автора, але ну, це як в любій колоді, кожен привикає і підлаштовує колоду під себе. В цілому, я ж кажу, в автора є досить таки суттєвий огляд її колоди. Я повністю згодна з її трактуванням. Ну, в мене вони, от видно, нічого не прикрашено, це дійсно якісна колода, якісний картон. Ну, мені до вподоби. Це все, що я можу сказати. Ну і знову ж таки, е- якщо отримаєте, готуйтесь до того, що ви, можливо, навіть не за первим разом зможете передивитись навіть всі ці картинки. Можливо, я помиляюсь, можливо, це моє так сприйняття. Але з одного боку важке відчуття, а з іншого боку, працювати з колодою дуже легко. І головне, чітко ставити питання. Навіть багато карт доставати не потрібно. Ну, в кожного ж свої можливості, в кожного своя методика, вплоть до того, що відкриваєш колоду і знаєш, як будеш розкладати розклад, то там вже кожен побачить. Але бувають колоди, які заходять, не заходять. Мені ця колода знову зайшла, так само, як і червоної калини. Ну і знову ж таки, колода досить таки балакуча і, ну, як то кажуть, конкретно-конкретно, чітко і жорстко відповідає на кожне питання. Причому я спочатку думала, що, можливо, це тільки про наших хлопців, там, ну так, про сім'ї, про наших воїнів більше буду дивитись. Але і на сімейні стосунки вона досить таки непогано відповідає. Тож в мене враження поки що досить таки позитивні.
Сподіваюсь, комусь допоможе. Це не реклама, тому що хто захоче, той вже замовить саме в автора цю колоду. Ні, то ні, то вже таке. Ну, моє враження таке. На цьому дякую. До побачення.